Привіт із Греції! Сьогодні в цій сторіс ми вам розкажемо про ціни на продукти, які є в місцевих супермаркетах, тому що ми нашим туристам пропонуємо проживання в апартаментах з міні-кухнею, де ви зможете приготувати самостійно собі їжу. Тому поїхали дивитися. В даному супермаркеті можна придбати абсолютно все. Це стосується овочей, фруктів, усіляких ягод. Тут зазвичай ціна стоїть як за пів кілограма, так і за кілограм. Вони позначаються на ціннику. Орієнтовно овочі, фрукти, в залежності, що ви будете брати, варіюється ціна від 1 до 4 євро. Щодо фруктів, то тут продається і виноград. За пів кілограма ціна 2,29, різноманітний, є білий, є червоний. Також є персики, кілограм коштує 2,35, абрикоси, сливи. Сливи коштують 4,35. А тут також досить великий вибір м'яса. У них продається курятина, продаються свині стейки, фарш. Досить великий вибір. Ось він якраз позаду мене знаходиться. Ціна адекватна, починається від 5 до 10 євро за кілограм, але тут зазвичай, ви бачите позаду мене, майже вся курятина є розфасованою, є і філешка, є і стегна, тобто все, що ви полюбляєте там готувати, то ви зможете тут собі обрати. Якщо ви полюбляєте морепродукти, рибку, то також в цьому магазині можна придбати. І в них досить часто є акції. Ось можемо подивитися, що кілограм креветок коштує 10,83. В упаковці йде 300 грам, всього лиш коштує 3,25. Ви зможете собі без проблем якраз вдома посмажити креветочки та смачно перекусити або повечеряти. А також тут є дуже великий вибір оливок, які ви можете придбати собі додому або, наприклад, на перекус. Є різноманітні види, є з начинками, є без, є зелені, є ось такі коричневі в'ялені, дуже смачні. Ціна орієнтовно починається від 2 євро до 3, в залежності, скільки грамів в упаковці. Також, якщо полюбляєте сир фету, також можна в Лідлі купити. Ось, наприклад, така велика коробочка фети коштує 5 євро 30 центів, тут майже пів кілограма.